Привіт, дорогоцінні! Сьогодні ми вирішуємо перше завдання з контрольної за десятий клас, тема координати і вектори в просторі. І це завдання звучить так. Дано точки М з координатами, К з координатами. Знайдіть координати середини відрізка М К та його довжину. Значить, спочатку знайдемо координати середини відрізка. Ось у нас відрізок М К і точка О буде серединою відрізка. Щоб знайти координати середини відрізка, в нас є формула. Значить, записуємо О, її координати Х О, Y О, Z О. І для кожної координати записуємо формулу. Х нульове, Х О дорівнює сума координат кінців відрізка по координаті х. Значить, Х М плюс Х К поділити на два. Дивіться, координати точки М Х, координата по х точки К. Їх додаємо та ділимо на два. А тепер підставляємо наші значення. Точка М по х координата три. У точки К по х координата п'ять. Додаємо та ділимо на два. три плюс п'ять – вісім, вісім ділимо на два – це чотири. Далі y нульове, тобто середня координата друга. Бачимо координата точки М, Y M, плюс координата точки К по Y, Y К. Так само ділимо навпіл. Підставляємо наше значення. По Y точка М мінус два, по Y точка К два. І ділимо навпіл. Мінус два плюс два – це нуль, нуль поділити на два буде нуль.
Тепер шукаємо координату Z точки О. Для цього так само смотримо остання координата точки M Z плюс остання координата точки K Z. В нашому випадку це Z, координата Z точки М. Дивимось один. А, спочатку формула Z точки М плюс Z точки К поділити на два. І підставляємо координату Z точки М один плюс додати координату точки Z, точки К Z, але вона з мінусом, тому зараз пишемо мінус три. Тобто додати мінус три, ну ми зразу пишемо мінус три. І поділити на два. один мінус три – це мінус два. Ділимо на два, це буде мінус один. І так, ми знайшли координати середини точки О. Точка О – середина відрізку. І записуємо О, її координати чотири, нуль, мінус один. Ось, перша частина завдання зроблена. Тепер нам потрібно знайти довжину відрізка М К. Значить, для цього у нас є формула довжини відрізка. Ми її запишемо. Також це через оці обозначення, які ми ввели. Дивіться, М К вектор, його модуль дорівнює квадратний корінь і сума квадратів різниць координат. І зараз записуємо. Значить, в дужках записуємо різницю координати точки К і точки М. Х К мінус Х М в квадраті. От конца початок, від кінця початок віднімаємо і в квадраті. Це по координаті Х. Далі плюс Y від кінця Y віднімаємо початок. Y точки К мінус Y точки М. Це також в квадраті. Плюс По координати Z від кінця зет ка мінус зет ем. І це в квадраті. От зет ем. І квадратний корінь завершуємо. А тепер підставляємо наше значення координат. Так. Значить, я переписую точка М, координати три, мінус два, один, точка К, координати п'ять, два, мінус три. І тепер у цю формулу підставляємо наше значення.
Можешь гадать?
Модуль відрізка ем ка дорівнює вектора відрізка
Как твои сегодня дела?
ікс ка. Бачимо п'ять
Ну иди.
мінус
Было что-то, Петя, такое, э, какое-то сотрясение или еще что-то, нет?
ікс ем точки три. Це в квадраті. Плюс, як по формулі, Y К находим точка К, ее Y два минус Y M. Находим точку М, Y у нее минус два. Значит, мы записываем минус, минус два. І ця різниця в квадраті. Плюс зет ка. Находим точку К, її Z мінус три.
Мгм, да, да.
Мінус зет ем. Точка М, її координата по Z один, мінус один. Все це в квадраті.
Да, да.
Рахуємо.
Там, там прямо была температура.
Значить, п'ять мінус три два в квадраті. два мінус мінус два це получается два плюс два плюс чотири в квадраті. Мінус три мінус один мінус чотири в квадраті. Це також плюс чотири в квадраті.
Вы там что-то могли?
А всі мінуси в квадраті пропадають.
Нет, я имею в виду, подселили кого-то?
Далі два в квадраті чотири, чотири в квадраті шістнадцять і також шістнадцять.
В лагерь, да?
Так, чотири плюс шістнадцять двадцять, плюс шістнадцять тридцять шість. А корінь з тридцяти шести це шість. І так, модуль відрізка ем ка дорівнює шість.
Все, перше завдання з контрольним ми вирішили. Чекайте наступного відео, де ми будемо розглядати друге, друге завдання і чекати всю серію з повною контрольною роботою. Пока-пока!